27 вересня 2022 року на свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього митрополит Сумський і Охтирський Євлогій звершив Божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум. Напередодні увечері архіпастир очолив всенічне бдіння, під час якого було звершено особливий чин воздвиження Хреста.
И не глаголаху ангел, глагола ему: вознесен буду от земли, вся привлеку к себе. Сие же глаголаше на знамение Твою смерти хотяше. Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Всем же званным, иудеем же и еллином, Христа, Божию силу и Божию премудрость.
Проповідь Його Високопреосвященства була присвячена поясненню свята Воздвиження.
Господь Бог во Царствии Своем, Всегда, ныне и присно, и во
Піднесено молитви за українських військових, за мирних жителів, що потерпають від війни, та за одужання поранених.
С апостолы Твоими спаславы, да во владение Тебе.